Щороку, двадцять шостого квітня, Україна відзначає День пам'яті Чорнобильської катастрофи. На базі Надвірнянської бібліотеки дітей та юнацтва імені Яцури відбувся захід до тридцять сьомої річниці вшанування техногенної катастрофи. Саме двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС сталися вибухи, внаслідок яких повністю було зруйновано реактор четвертого енергоблоку. Про це згадали учні Надвірнянського ліцею «Престиж». Софія та Анастасія у масових заходах участь приймають не вперше. Дівчата зізнаються, допомогли підготувати День пам'яті їхні викладачі.
Сьогодні ми зібралися до Дня пам'яті трагедії на Чорнобильській АЕС.
Щоб віддати пам'ять жертвам та глибокої вдячності учасникам ліквідації великої техногенної катастрофи, яка принесла дуже багато болю і зранені душі.
Щодо підготовки, вона зайняла приблизно нас тиждень. Нам допомагали викладачі Попович Мирослава Васильівна та Волошинович Алла Володимирівна. Правду кажучи, це не є наш перший досвід впровадження таких заходах, і ми вдячні нашим викладачам мати змогу брати участь в таких нереально крутих заходах.
тридцять сім років тому у повітря потрапили радіоактивні речовини, що з вітром розсіялись над Україною і багатьма країнами Європи. Техногенна катастрофа забрала життя численних її ліквідаторів, які особливо в перші дні навіть не здогадувались про загрозу, яка несе радіація. Зачитав вірш про Чорнобиль ліцеїст першого курсу Андрій Арич.
Чорнобиль з пам'яті ніколи не зітреться, завжди відлунням дзвони ті звучать, допоки жити будем, буде в серці тяжка трагедія історії печать.
Чорнобильська трагедія слугує постійним нагадуванням для всього світу, чому людству потрібно намагатись ніколи не допустити подібного ще раз.